Друзі, вітаємо на каналі Погляд. Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті та головними новинами. Отже, почнемо. Як відомо, трофеїв багато не буває. На Донеччині ЗСУ вполювали ще одну цінну здобич. Найбільш захищений російський бронеавтомобіль «Тайфун-К». Саме цими машинами російське командування свого часу хизувалось на військовому параді в Москві 9 травня 2014 року. Відео надане бійцями одного з підрозділів ЗСУ, що боронить Україну на Донеччині. На одній із ділянок фронту в Донецькій області ЗСУ затрофеїли російський сучасний бронеавтомобіль підвищеної захищеності «Тайфун-К», йдеться у дописі. Зауважимо, «Тайфун» – це сімейство бронеавтомобілів підвищеної захищеності, що розробляється кооперацією з більше ніж 120 підприємств, серед яких Уральський автомобільний завод, КАМАЗ, Ярославський моторний завод та інші. Російська армія взяла їх на озброєння в 2014 році. Ці бронеавтомобілі були презентовані на військовому параді біля Кремля 9 травня 2014 року. За даними ресурсу Орікс, станом на сьогодні РФ втратила 22 «Тайфуни» на базі КАМАЗ 63968 та до десятка машин «Тайфун-К» на базі КАМАЗ 53949. Причому серед останніх 7 машин були знищені і лише одна стала трофеєм ЗСУ. Неушкоджений бронеавтомобіль «Тайфун-К» українські бійці знайшли у багнюці на Сумщині в квітні 2022 року після ганебного відступу росіян. Ще одна дуже гарна новина. Українські артилеристи 109-ї окремої бригади тероборони знищили російський ЗРК «БУК» поблизу Авдіївки. Відеозапис точного пострілу та детонації боєприпасів до ЗРК опубліковано у соцмережах. Знищено російський ЗРК «БУК» під Авдіївкою. Артилерія відпрацювала чудово. Йдеться у коментарі до відео.
В свою чергу в Луганській області бійці одного з парашутно-десантних підрозділів 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади ЗСУ за кілька останніх днів знищили два танки російських окупантів. Про це прес-служба бригади повідомила на своїй офіційній сторінці в соціальній мережі Facebook, оприлюднивши зняте безпілотним літальним апаратом відео фінального етапу знищення одного з танків. Попередньо машина була підбита нашими захисниками або вийшла з ладу по іншим причинам. Так чи інакше, екіпаж втік, залишивши відкритими люки на башті. Ролик, власне, показує, як дрон добив танк, щоб загарбники не евакуювали його на ремонт. Дві ручні гранати влучили у відкритий люк і вибухнули всередині танку, спричинивши внутрішню пожежу. Третя розірвалася на башті, не завдавши їй суттєвої шкоди. А ось внутрішня пожежа зробила будь-який ремонт безглуздим. Цікаво, що ручні гранати менш ефективні, ніж спеціальні запальні снаряди, які раніше в таких випадках використовували сили оборони. Однак поступово вогонь сильно розгорівся і в цьому випадку. Ось так наші захисники перетворюють на брухт танки та інші машини російських військових. Далі буде.